Ой, як цікаво, триповерхові дроби. Атас. Але вони дуже легко рахуються. Ми просто будемо вважати оцей і ось цей рисочки. Чому оцей? Оцю рисочку. За дію ділення і просто розпишемо через дві крапочки. 9 поділити на 4 п'ятих, додати 9 четвертих, поділити на 5. І все, go рахувати. 9 перших помножити на 5 четвертих. 9 четвертих помножити на 1 п'яту. 9 на 5 – 45 четвертих, додати 9 двадцятих. Що ми тут зводимо до спільного знаменника? Це двадцятка. Тут домножаємо на 5. 45 помножити на 5 буде 225 двадцятих. Додати 9 двадцятих. Додаємо чисельники. Буде 234 двадцятих. Ну і ділимо у стовпчик, переводимо у десятковий дріб. 11,7. Nice.